Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас така цікава тема і цікава країна – це Андорра. І хочу розказати більш детальніше з точки зору юридичних моментів отримання виду на проживання, отримання громадянства Андорри, а також з податкові моменти, чому це перспективна країна і, відповідно, чому слід задуматись по переїзд в Андоррі. Всі ви знаєте, що Андорра – це лижі, це мальовнича гірська країна між Францією та Іспанією, але вона ще є одна із найпривабливіших податкових юрисдикцій в Європі. Перевага резиденції в Андоррі насамперед це податки, всі про це знають. В Андоррі є податки фізособи і податки компанії. І податки фізичної особи можуть бути або нуль, або від нуля максимальна планка – це десять відсотків. Тому в залежності, скільки ви заробляєте в рік, ви платите там нуль, п'ять відсотків або десять відсотків. Якщо ми розглядаємо саме компанії, то податок на прибуток компанії в Андоррі до десяти відсотків. Тобто це податок на дохід, на чистий прибуток, відповідно. Також слід зазначити, що в Андоррі відсутні такі податки, як податок на спадщину, податок на дарування і податок на майно, тобто податок на розкіш. Тому е, дуже багато людей, які там проживають в Іспанії, Франції, м- Нідерландах і так далі, все більше, все більше проявляють ініціативу і переїжджають е, в Андорру для того, щоб мати резиденцію, не тільки е, маємо на увазі В Н Ж, а і податкову резиденцію. Відповідно, в даному випадку ця резиденція в Андоррі не потребує, щоб у вас був європейський паспорт або громадянство країни Європи. І, відповідно, це також відкриває двері для всіх країн, як і України, так і інших країн, які не є в Євросоюзі, а також бізнесменів з усього світу. Ще також слід зазначити, що дуже надійна банківська система, і е, ви можете мати можливість відкрити рахунки в стабільних банках за європейськими стандартами. Е, також слід зазначити, що безпека, е, відповідно, це не Іспанія, де тут кількість крадіжок і з кожним роком є ріст, відповідно, нелегальної імміграції, окупасів і так далі, і так далі. Відповідно, в Андоррі цього немає, тому що, ну, за розмірами і за системою ця країна набагато менша, ніж Іспанія або інша. І також тут можна сказати, що є безпека, конфіденційність і стабільність. Тому це ідеальна країна для переїзду сім'ї, також збереження капіталу і спокійного життя. Ну і для інвесторів або бізнесменів планування майбутнього.
Також, якщо ми беремо види резиденції, то в Андоррі є чотири види резиденції. Це є дві активних види резиденції і дві, два, двоє пасивних. Що це мається на увазі? Активна, активний вид резиденції, він передбачає проживання обов'язково в Україні сто вісімдесят три дні. Пасивна, відповідно, всього лише дев'яносто днів у році. Е, відповідно, якщо ми оформлюємо пасивну резиденцію, то це резиденція без зобов'язання працювати або відкривати бізнес із мінімальною вимогою перебування в країні. Е, також, відповідно, Андорра – це ваш захист активів, спокій і податкова ефективність. Е, якщо ми говоримо про громадянство, то громадянство в Андоррі можна отримати через шлюб або через, відповідно, проживання. Але проживання вам потрібно двадцять років легальної резиденції в Андоррі, щоб отримати резиденцію. Тому е, ось така маленька інформація. Відповідно, якщо хочете дізнатися більше, або якщо хочете, щоб вже детально поговорили по вашому кейсі, також прорахували е, структуру і, відповідно, податки, ви можете звернутися до наших спеціалістів е, і, відповідно, ми проконсультуємо по цьому питанню. Також, якщо ви не хочете, наприклад, отримати вид на проживання в Андоррі, але можете відкрити материнську компанію, холдинг, і, відповідно, тут ми говоримо про оптимізацію податків. Тому, якщо це, кажу, ваш кейс, напишіть нам в приватні повідомлення і, відповідно, ми назначимо консультацію. Надіюсь, це була цікава, корисна інформація. Якщо є якісь питання, пишіть нам в коментарі або пишіть в особисті, і ми обов'язково розберемо саме ваш кейс.